Франциско, зараз у твоєму житті багато змін. Ти змінив зачіску, після роботи у британському X-Factor знову повернувся із Лондона до Києва.
Я люблю Україну! Я люблю, люблю, люблю Україну! Я завжди говорив, що Україна мій другий дім, і зараз намагаюся будувати своє життя тут, будувати свою імперію, працювати у нових проектах, створювати нові шоу.
Мабуть, саме в Україні живе твій бойфренд, тому ти знову і знову сюди повертаєшся.
Катю, щойно у мене хтось з'явиться, ти дізнаєшся про це першою. Зараз у мене нікого немає, я один. Досі. Не знаю чому. Мабуть, через те, що я весь час присвячую роботі і не маю можливості заводити нові знайомства. Зізнаюся тобі, я чомусь завжди подобаюся людям, у яких уже хтось є. Кожен, хто намагається зі мною познайомитися, уже має бойфренда або чоловіка. Мені ніколи не трапляються самотні люди. Хто зна чому. Я скоро їду до Бразилії, тому сподіваюся, що познайомлюсь там із кимось.
Ти, мабуть, знаєш, що в Україні політики почали боротьбу з гомосексуалізмом, розробляють спеціальні закони, що забороняють пропаганду одностатевих стосунків. Що ти думаєш з цього приводу?
Це повна маячня, тому що ані релігія, ані влада не може диктувати тобі, кого любити, з ким бути в інтимних стосунках. 2013 рік на дворі. Хто ти такий, щоб говорити мені, що я можу і чого не можу робити? Традиції? Традиції завжди змінюються. А як будуть себе поводити ці політики, якщо раптом виявиться, що їхня донька лесбіянка чи син гей? Що вони тоді будуть говорити? Лицемірно мовчати?
Чи міг би залишити Україну через закони, що забороняють тобі бути із тим чоловіком, якого ти любиш?
Навпаки, я би відстоював права гомосексуалістів. Те, що я гей, не робить мене менш чоловіком. Я можу бути із привабливою жінкою, можу кохатися з нею, можу зрештою з нею одружитися, якщо захочу. Хоча навряд чи таке буде. Моя сексуальна орієнтація не робить мене гіршим чоловіком, не зменшує мого таланту. Тому у чому проблема?
Why the problem?